В залежності від місцевості, від природних матеріалів, від природних ресурсів використовувалися відповідно ті місцеві матеріали. Наприклад, якщо Полісся майже все будувало тільки з дерева, і, і крили деревом, дранкою, чи гонтом, чи колотою дошкою, то вже південь України там більш таке різноманіття. Якщо там десь, звичайно, були і рублені хати, але використовувався місцевий матеріал, це і ракушняк, будувалися хати з ракушняка, це і місцевий камінь, який був використовувався для будівництва. І, звичайно, по більш степовій Україні дуже часто будувалися хати із саману. Світ до цього вертається, і Європа, і скрізь вертається до природних матеріалів, не тільки навіть в будівництві, в усьому, і в одязі, і в, в побуті, в усьому. І я думаю, що ми теж до цього дійдемо, тому що весь природній матеріал, він є природньо здоровий, екологічно здоровий і чистий. От якраз і видно це дерево, якому вже, якщо порахувати, скільки років, це тисяча п'ятсот вісімдесят сьомий рік хата збудована, але ще уявити, скільки це дерево росло. Це ж саме Полісся, але з'являється матеріал такий, як солома. Вже в цих місцях з'явилася солома і, звичайно, вже хати покривають соломою. Це Хмельницька область, тут уже інша зовсім іде конструкція, каркасна конструкція, інший принцип, іде е, каркас дерев'яний, е, переплетено і обмазано зовні і зсередини глиною. Така, так би мовити, скажімо, дешевша це будівля, тому що це не дерево. І от цікаво, зверніть увагу, бачите, ці такі отвори, дірочки, це спеціально робилося тут, так би мовити, дві функції. Одна Декоративна, так, оздоблювальна, а друга технологічна. Краще просихало і міцніше трималася глина. І це тут в цій хаті поєднання. Хата каркасна конструкція, так як ми, я розповідав раніше, і вже використання е, каменю. Камінь використовувався саме в цій місцевості, це Вінниччина, використовувався, дуже поширений був, і господарські будівлі будували. Були навіть умовно такі житлові, коли сезонні, наприклад, на баштанах, там, де охоронялося, чи на полях, от ставили повністю із соломи такі курені, і тут спереду навіть не дошка, він робився весь із соломи. І це було теж житло, таке тимчасове сезонне житло. Це теж один вид. І робили або з соломи, або там далі, вон, бачите, із очерету. Матеріал весь той, що був підручний, те, що було найближче, те, що було найбільше, з нього будували і робили такі будівлі. Південь України, майже весь південь України, це і Одещина, це і Дніпропетровська область, і якраз от ми зараз дивимося хати із півдня Полтавщини, там, де з'являються великі заплави, там, де болота, з'являється матеріал такий, як очерет, і зразу він дуже використовується для покрівлі і хат, і господарських будівель, і використовується, знову ж таки, для будівництва. Це і Миколаївська область, це і Одеська область, це Крим. Це якраз ті місця, де багато були великі поклади каменю, як поруч із очеретом, якого було дуже багато, покривали очеретом, також крили соломою і ще покривали будівлі і хати, і господарські будівлі черепицею. Цікавий тип будівлі, хати із Одеської області, збудованої з саману. Що таке саман? Це, значить, солома і глина замішані, потім така як формочка на дві, от як на, на дві цеглини, туди воно закладалося, забивалося і висушувалося, і потім от із таких, з такого саману збудувалася хата. Матеріал, я кажу, дуже дешевий, природній матеріал, той, що був, в принципі, поширений скрізь. Збиралося все село майже, називалося толока, багато там обрядів, звичаїв, якихось ритуалів пов'язані з цим. Якщо говорити про ті солом'яні блоки, які говорили, що зараз у Білорусі будують, беруться просто вже це по сучасній технології, вони спресовані, це, в принципі, є за основу, я думаю, що взято саме ці блоки з саману.
Строительство домов из соломенных блоков – это, в общем-то, технология на нашей территории, она, в общем-то, новая. И эта технология, надо сказать, что одна из очень немногих строительных технологий, которые соответствуют принципам устойчивого развития. То есть мы в процессе строительства используем в основном возобновляемые природные материалы и при этом получаем э, очень э, Интересное сочетание качеств. То есть, во-первых, э, дома получаются экологически очень чистыми и здоровыми. Во-вторых, дома получаются очень теплыми. Количество соломы, которое производится в Беларуси, ну, фактически равно количеству зерна. На Украине тоже. Востребованным оказывается по официальным э, данным где-то тридцать-сорок процентов. То есть официально вот в отчетности пять-шесть миллионов тонн соломы ежегодно проходят как отходы. Естественно, они сжигаются. Лучше всего поезжайте к тем людям, которые уже там живут, и поговорите с ними.
Хороший дом. Тепло, все как положено. А летом прохладно, не жарко.